Перший день літа. Час мотивації та незчисленних планів, які за своїми амбіціями перевершують плани Дарта Вейдера по захопленню Всесвіту. Щоправда, далі записів на папірці вони зазвичай не заходять, але то таке. Головне – натхнення та віра, а до діла приступати в принципі не обов'язково. Все одно розчарування з цього приводу не скоро з'явиться, аж через 3 місяці. Так що кайфуємо. За цей рік мене задовбала похмура атмосфера, яка була взимку та навесні. Дивитись на такі пейзажі мені не до душі. І я чекав яскравого та зеленого літа, щоб сидіти вдома і проходити Metro Last Light. До речі, скоро запишу свою думку про цю гру, адже проходжу її вперше. Так от, що таке літо? З чим воно асоціюється? Ну, перше, що приходить на думку, це сезон взаємодії з водою. Тобто поливання розсади. На це витрачається не одна сотня відер, сліз. Ну так. Влітку багато хто ходить на річку. Я, як прихильник Томмі Версетті, до подібних ініціатив не долучаюсь. Все-таки хочу бути схожим на нього. Ну там, купу бізнесів мати, бути головним мільйонером Майамі, і якщо я почну плавати, то все пропало. Треба тримати образ до кінця. Також влітку у студентів захист курсових робіт. А там нерідко теж багато води. Коротше, без взаємодії з водою літа не буває. Якщо ти живеш у селі, то влітку в тебе обов'язково має бути город. Ви скажете, той урожай не вартий вкладених у нього сил, краще купити все це. Але тут все не так просто. З давніх давен у всіх селян України є священна традиція саджати город кожного року. Цей ритуал проводиться для задобрення стародавніх богів, хранителів міжпросторового континууму. Якщо не саджати город хоча б один рік, то вони неодмінно розгніваються, і відбудеться величезний вибух, який знищить увесь всесвіт. Ця інформація тримається в таємниці тисячоліттями, і розказуючи це вам, я дуже сильно ризикую, так що за це варто поставити лайк та переглянути мої інші ролики. Ну а на цьому в мене все. Те, що ролик вийшов таким коротким, символізує літо. Воно пролетить так само швидко. На даний момент зі мною немає мікрофона, тому звук вийшов неякісним. Сподіваюсь, ви не будете мене за це пиздити та оціните мої старання. Ну а з вами був Захар Експлейзер. Підписуйтесь на мій YouTube, Instagram, TikTok, OnlyFans і всім до побачення!